Експорт зерна з України у телефонній розмові обговорили державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен і міністерка закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску. Сторони порушили питання продовольчої безпеки через обстріли Росією українських портів. За словами румунської міністерки, також йшлося про зміцнення стратегічного партнерства обох країн, безпеки Чорноморського регіону та підтримку потенціалу експорту зерна з України.
З нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Олексію.
Добрий день.
На вашу думку, чого добиваються окупанти методичними ударами по портовій інфраструктурі Одеси та Рені, і як такі удари впливають на перспективу відновлення дії зернової угоди на нових умовах?
Ну, ви знаєте, насправді обстріли Одеси демонструють весь цинізм Росії. І, вибачте мене за фразу, але тільки покидьки б'ють того, кого саме називають мамою. Але Одесу не зламати, Одеса згуртована. Ми всі бачили, як вранці після обстрілів одесити один одному допомагали. І для мене це ще один привід відчути гордість за те, що я є одеситом. Що стосується зернової угоди, вона дійсно потрібна світу, і тому я абсолютно погоджуюсь з нашим президентом, коли він говорить, що Україна очікує на більш рішучі дії від ООН та її керівництво. І найголовніше, якщо хтось насправді хоче нагодувати Африку, хай він спочатку допоможе Україні зупинити агресора. Це важливо сьогодні для всієї України, для всього світу. А що стосується Росії, ну вона вкотре довела, що домовленості з нею не вартують навіть клаптику паперу, на якому ці домовленості зафіксовані, на жаль.
А як... Якщо говорити про альтернативні шляхи вивозу українського збіжжя з України, то е, наразі розглядається питання вивозу українського зерна через внутрішні води Румунії і Болгарії. Наскільки ці шляхи перспективні, скільки так ми можемо вивезти збіжжя?
Насправді є декілька варіантів, які зможуть стати альтернативними зерновому коридору, і теоретично є можливість і морських варіантів. Про це обговорював наш президент з міністром інфраструктури, і я думаю, що найближчим часом буде якась презентація цих варіантів. Але я вважаю, що є також варіанти і суходолу, є два перспективних напрямки, які дозволять створити повноцінні зернові коридори. Перший вже отримав назву «Смуга солідарності» і веде до портів Балтиці. Другий можна прокласти від Одеси до Констанції і, та далі до портів Болгарії. Це найбільш безпечні, мені здається, на сьогодні варіанти з наявних. Але ще раз повторюсь, максимально убезпечити постачання зерна до Африки можливо лише е, забезпечивши закрите небо над Одесою. І це є сьогодні дуже важливим. Ми бачимо, що агресор робить з нашою інфраструктурою і з містом.
А загалом, які шляхи розвитку співпраці з Румунією ви бачите у зв'язку з новими обставинами, зокрема з необхідністю пошуку нових шляхів експорту українського зерна і агресією Росії, яка спрямована на удари по півдню України?
Ну, об'єктивна роль Румунії зростає щодня, і це не лише стосується потужного логістичного хабу. В Румунії триватимуть, тренуватимуться наші пілоти. Румунія висловила готовність розглянути питання щодо фінансування відновлення української енергетики, інфраструктури нашої енергетичної. І насправді я був би радий, якщо б Румунія долучилась до відновлення Одеської області за формулою, яку запропонував наш президент. Одна країна патронує відновлення одного регіону. У нас є вже такі приклади з Житомирщиною та Естонією, а Одеса є одною з найбільших діаспори, пов'язаної з Румунією, тому це справді було б здорово. Ще я дійсно вважаю, що допомога Румунії нашої країни поки що не здобула належної оцінки, тому що вона на порядок більше за те, що ми знаємо сьогодні і знає більшість українців, але з часом я впевнений, що всі дізнаються, наскільки насправді багато зробила для нас і робить для нас Румунія.
На вашу думку, і взагалі, які є розрахунки, чи вдасться повністю замінити морський експорт, якщо використовувати коридори через Болгарію, через Румунію, через Хорватію, тому що вони також пропонують і свою залізничну мережу, і порти в Адріатичному морі для транспортування українського зерна, і Латвія також, яка, Литва, яка також пропонує свої порти для вивозу нашого зерна. Чи зможемо ми повністю замінити експорт морем?
Насправді дуже великий обсяг зерна йде саме через море, і сьогодні прораховує все, все це питання Міністерство інфраструктури. Найближчим часом буде проводитись великий форум в Одесі стосовно цього питання, і тут неможливо просто проговорити якісь свої думки, потрібно все дуже ретельно прораховувати. На сьогодні ми бачимо, що найбільший обсяг, майже сімдесят п'ять відсотків, йшли саме морем.
Дякуємо вам за інформацію. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому зв'язку.